Мене звати отець Орест, і сьогодні я вам розповім про два міфи православної церкви. Перший міф про безумовне прощення гріхів. Існує уявлення, що Бог неминуче чи безумовно прощає всі гріхи, незалежно від того, чи виявлене покаяння або зміна у житті людини. У дійсності християнство вчить, що покаяння та виправдання перед Богом вимагає від людини визнання помилок, щирого жалю та бажання змінити своє життя. Для прощення гріхів людина повинна прагнути до зміни та покаяння, звертаючись до Бога з щирим серцем. Іноді вважається, що всі віруючі православної церкви мають однакові переконання та думки. У реальності віруючі в православ'ї мають різні переконання, рівень віри та сприйняття релігійних аспектів. Внутрішня різноманітність інтерпретацій та релігійних практик може бути серйозною серед вірян православ'я.